Добрий вечір. Ну, оце, що я показувала сьогодні ранком, я зробила пару штук намистин. Зараз сім вечора. Цілий день потратила. Ось. Оце, це мої старі, це я не показувала вам, це бурштин. Бурштин з прокладками бронзової, бронзового гематиту. Бронзовий замочок поставила тогл. І воно довге вийшло намисто шістдесят сантиметрів. Довге намисто. Ось довге. Потім аквамарин. Аквамарин. Ой, важке. Руки не береться. Аквамарин я зробила з тим блу, що получила світло-голубий, кристалики чеські. Аквамарин п'ятдесят вісім сантиметрів. Я все не пам'ятаю, записала собі. п'ятдесят вісім сантиметрів. Шикарне намисто. Ну, воно десь порядку чотириста гривень. чотириста, янтарь триста. <coughs> Із-за камня воно дороге. Янтар взагалі зараз <coughs> це ще такі чіпсики. Взагалі не оброблені, бачите, не шліфовані. Вони лікарські, лікарські дуже високі мають свойства. Це цитрин, тут галтовка. Е, теж я зробила з проставочками гематиту. Вони такі неправильної форми. Вони якраз підходять до цього, бо камушек гарний, тільки він такий довільної форми. І от ці проставки гарно, вони такі гнуті трошки. Вони гарно виправляють красивий камінь. Зараз я подивлюся, скільки в мене вийшло. Галтовка цитрин п'ятдесят п'ять сантиметрів. п'ятдесят п'ять сантиметрів получилося. Золотий замочок, бо золоті проставочки. Галтовка гранат. Вона довша, п'ятдесят сім сантиметрів. Там проставки, от тот, що був у мене такий е, фіолетово-рубіновий чеський камушек, між ним поставила. Бо ці би золоті не гарно було. Його би кар-, краще було, воно би випрямило трошки, ну, але воно і так дуже гарно. Дуже гарно виглядає. Ось.
Дуже гарно виглядає. Шість, якщо я добре пам'ятаю, зробила. Е, лабрадор. Лабрадор тут з таким відблиском синьо-зеленим. І поставила проставочки ті ж самі, що тут в аквамарині. Голубі, світло-голубі, вони дуже гарно. Вони такі, як тут відблиск, вони такі ж. І от дивіться, як воно, як воно коли грає, і камінь грає, і ті камні грають, воно гарне. Лабрадорит я зробила, а, халцедон, п'ятдесят шість сантиметрів. п'ятдесят шість сантиметрів, замочок е, всі, серебро, тогл. І останній халцедон голубий, гарний він. Голубий халцедон граньоний. Його вже я зробила з білими е, чеськими бусинами. Білим, ну як з білими? Вони не білі, вони такі граючі. Вони такі, як камінь на нього попадає, таке воно відблискує голубим. Халцедон голубий я зробила шістдесят сантиметрів. Він дуже длинний получився. І теж, по-моєму, серебристий я поставила, да, серебристий замочок я поставила. Ну, от, це просто я все розпродала, завтра йду в Берегово на базар. Щоб було гарне все було. Бо у вівторок відправила велику за-, посилку. Я ще покажу, що є зараз от свіже приготовлене Онікс. Дуже гарний, теж вісім. Це не моє. Це я купила колись в Харкові чи в Одесі. Бо я в інтернет-магазинах там купляла спочатку в сувенірі. Це, по-моєму, з сувеніра Онікс. Ну, тоді дороге було. Я хотіла переробити, потім, ну, хай, може, комусь подобається, воно не є длинне, воно там, по-моєму, сорок три сантиметри, сорок сім. сорок сім сантиметрів, ну, воно гарного качества камінь. Воно чимось на нефрит. Апатит п'ятдесят п'ять сантиметрів. Тоже дуже гарний камушек. Я теж зробила його з серебристими, да, замочками. Проставочки поклала між ними, по-моєму, чеське скло. Да, не чеське скло, а японський бісер. Такий під цвіт камня. У мене ще лишилося пару на пару намистин. Воно тут таке гарне, апатит прям такий вбирає око.
Амазоніт. Я вже ставлю одну, од, один колір, теж серебристий замочок, амазоніт. Ось. Воно чимось на це, ну, але трохи інше, воно зовсім голубе, бірюзове. Теж чеські, ці вже в мене кінчилися. Я ті всі на заказ поставила, я двадцять три бусини відправила. Амазоніт гарний, гарний. Амазоніт п'ятдесят, п'ятдесят три сантиметри. Ангеліт, он гарний. Отакий я вам камінь показувала, і зараз вони мені прийшли. Просто це ще з прошлої поставки. Вон, бачите, ці проставки дуже красиві, ну тепер їх і немає. Це я колись давно купла, купляла чеські такі граньоні. Ще остатки розкоші. Амазоніт. Багато він, по-моєму, п'ятдесят сім сантиметрів, він багато його є. Розовий агат. Це прошла поставка мені прийшла. Він блістящий, він такий, як перламутр, але бачите, він агат, він має прожилки, все. Но він з перламутровим ефектом. Ніжно такий розовий. Тоже п'ятдесят чотири сантиметри. І аметист. Ну, такий аметист, от він дуже дорогий. Це фірма Ефері. Персидський аметист. Що то есть він не так, як ми привикли тут прозрачний, а він, бачите, який. Кожна камінь по-другому, і він такий, от такі прожилки має. І бронзові гематитики я поставила, бронзовий замочок. Аметист п'ятдесят п'ять сантиметрів. Тобто я заготовки получаю тридцять шість, но за счет цього, що замочок ставлю, ювелірний тросик, трошки десь тут більше, і гематитини, і зато воно виходить п'ятдесят три, п'ятдесят п'ять, коли скільки. Оцей я поставила, ага, то бісер, білий бісер, теж японський. І замочки золото. Да, золото. Тобто стараюся всі-всі, щоб були, он я їх здвину, щоб ви дивилися, які це краски, які це шикарні. Это. Ну, самі дорогі це от буде Онікс, десь триста. І А, а, аквамарин чотириста. А ці всі будуть двісті п'ятдесят, триста, які скільки. Ну, це триста. Це за що. Я тепер навіть поняття не маю, скільки може коштувати янтарь. Поняття не маю. Дивіться, якось ставте чи дзвіночок мене, чи підписуйтеся, щоб підтримувати український канал. Я роблю все своїми руками. Ногті длінні, але я пучками. Я і варю. Я і все роблю, вон які руки у мене, все роблю сама. Просто ногті крепкі. І гріх не воспользуватися. Всі чудаються, які це нероблені, свої. <laughs> Так же, як бусини, як намисточка. Все своє. І цей гарний, і це гарний сірий, шикарніший. Я не хотіла купляти, боялась, але він гарно виглядить. Дуже гарно виглядить. Взагалі, камні, от сила громадніша. Далі я хотіла сказати, дзвоніть, я всюди телефон свій лишаю нуль дев'яносто дев'ять шістдесят чотири шістдесят сім вісімсот п'ятдесят шість. Дзвоніть, поки що в мене клієнтура не така та широка. Є оптовики пару, от я їм роблю, оце двадцять три буси зробила, і ці доробила слідуючий день, а ці вже сьогодні. Ну, і завтра, дай Бог, щоб все вдалося. Мирного, головне, мирного нам неба, спокою на Україні, миру в серцях, в душах. Молимося, завжди молимося. І я кожен день молюся, і буси роблю, молюся, так що це все намолене. Я молюся, бо я матір. Я чувствую біль тих загиблих і сьогодні в Києві двохрічна дитина, шестирічна. Це страшне горе, це страшна біда. Ми, старі люди, лишаємося живі, а малі бідні гинуть. Це страшна біда. Все. Мирної ночі всім.